Добрий ранок, мої красотульки, добрий ранок, мої ріднульки. Время вже 7 часов, тільки виїжджаю на роботу. Ну, сьогодні свята неділя. Ми взагалі неділю тако пів восьмого к восьми їдемо. Тому що, знаєте, всі хочуть зробити потуськи, потягуськи, а потім уже піти, напевно, на море. Можна через Привоз, а можна вже прямо на море, тому що неділя, Боже, я представляю, скільки сьогодні там людей. Взагалі багато людей, багато приїжджих, дуже-дуже, ви знаєте, зрівняти з прошлим роком, то, звісно, дуже багато людей. І люди їдуть, ви знаєте, багато. Запоріжжя, Харків, Київ, дуже-дуже відпочиваючих багато. Знаєте, багато дівчатки питають, чи у вас не страшно, чи у вас там гучно. Дівчатка, мої хлопчики, ну, ні в коїм случаї я вам не скажу там, приїдьте примусово. Дивіться, якщо ви хочете їхати на море, ви сіли і поїхали. Якщо ви сумніваєтесь в чому-то, то ви не їдьте. Але людей дуже багато, ну дуже, ну от прям дуже. Ну я хочу сказати, от я вже включила машину, 24 градуса. Ну тихо, так тихо, спокійно. І як мені хочеться в цю погодку зняти оце плаття і лягти на той шезлонг, намочитися водою і лежати, як ота юла. Я люблю, знаєте, тако лягла, один бік, другий бік, третій бік, четвертий бік. Я взагалі сонце люблю, але сонце люблю, коли я загораю. А так на роботі, ой, жарко, боже, така спека, що не дай Бог. Дівчатка, хто знає, довго ця спека ще буде, чи може вже вона закінчиться? Я думаю, що до кінця неділі та й все, да? Бо хтось говорив до кінця неділі, ну дуже. Ви знаєте, мені кажеться, що такого дня, як учора, давно не було. Ну, навіть дихати не було. Ми вчора в 3:30 вже почали закриватися. Тому що, знаєте, люди так, допустим, в 10 йдуть до часу, а потім всі йдуть на море, правильно роблять. Допустим, так би я б приїхала, що я на Привоз прийшла. Ні, ну я б прийшла б на Привоз поздороватися з Світулькою, а потім пішла б на море. Так, мої красотульки, а ми сьогодні з вами їдемо в Яремче. Завтра вже будуть обклеювати магазин. Дівчатка, наклейки дуже красиві. І вивіска красива. Ну, знаєте, я так бачила, телефон це одне, а вона на самом деле буде взагалі друге. Якщо воно по телефоні круто, то як воно буде? Дівчатки, все вообще просто. Там, де я мальчика взяла в холодильника, мальчик знаходиться в Рівному. Знаєш, взяла, заказала, я ж холодильники заказала, це ж холодильники мають в середу прийти. Три холодильника такі великі, ну, именно під ікру. І дали мені, Женя дав мені цю дівчинку, Ірочку, дівчатка. Ну, я вам вже казала. Наверно, понімають вас просто по словам. Вам уже, поки ви говорите, вам уже наброски роблять. Що ви хочете? Ну, мені теж поробили ці наброски. Все-таки ми остановилися на перлині, тому що 80% сказали перлина. Да, дівчатка мої, ну це буде круто. Ну це вже завтра вам все можу показати. Сьогодні о 6 годині поїзд. Завтра я, правда, їду до Франківська. Їду, звісно, я до Франківська, до Яремчі. Ні, боже, дівчатка, проблеми з цими квитками, це взагалі. Їх треба брати, мабуть, за місяць, за два, за три. Та взагалі, я це до Яремчі немає, не було білета, їду до Франківська. У Франківську вже зустріне мене Лариса, бо Рома поїхав відпочивати.
І вже поїдемо, тому що такі нюанси є, які треба порішати, тому що воно вроде так кажеться, а на самом деле тільки тако встигай. Одним словом, все буде хорошо. Ще раз вам кажу. Дівчатки пишуть, як в такий час щось починати. Якщо ви хочете, ви настроїлись, у вас є бажання взяти і почувати. Відчинятися. Що таке, Світа, з тобою? Ти що, переспала? Що таке? Щось я сьогодні, знаєте, якась така, да? Вам не кажеться, що я така сильно дуже спокійна? Якась, наче і виспалася, виспалася, стала без будильника. Взагалі будильник навела на 7 часов. Ні, ну, понятно, 5:15 очки відкрились, але пішла покормила собачок і лягла. Я завжди говорила і буду говорити. Коли ви щось хочете починати, ви не повинні сумніватися. Ви хочете і зробіть це. Дивіться, де я і де Яремче. І так і буде. Я вже навіть графік зробила. Дивіться, понеділок, вівторок, середа, четверг я в Яремче, в четверг сідаю ввечері на потяг, у п'ятницю я в Одесі, п'ятниця, субота, неділя я в Одесі, в неділю сідаю, в понеділок Яремче. І що? Нічого страшного. Отдых у мене буде в поїзді. Зато ви знаєте, як в поїзді висипаєшся? Лягла, кондиціонер робить, ноги задерла, у вікно дивишся. Я завжди, коли їду, так от лягаю, да, і там чи заснути не можу, чи якісь такі, може, мислі, знаєте, щось, ну воно ж все одно, ви знаєте, що хороше рідко в голову лізе, щось починаєш думати, мислити. А я люблю дивитися у вікно і считати дерева, або ну, от коли стою, допустим, там на вокзалі, вагони считати люблю, або столби, да, і лежиш. Так що, дівчатка мої, ніколи не опускайте руки, йдіть до того, до чого ви хочете. Ну, це дійсно так, тому що якщо ми будемо думати, що а що буде, то тоді взагалі нічого не треба думати. Сядьте в хату і сидіть. Ну, я вам правду кажу. Просто живіть сьогодні, от зараз і цю секунду. Дякувати Богу, дякувати нашим захисникам. От встала, утром вийшла, з вами говорю. Добрий ранок, каву з вами поп'ю, в Яремче з вами поїду. Ніхто не знає, що буде через секунду, через мілісекунду. Поэтому я всегда говорю, живіть і насолоджуйтесь життям. Слухайте, вам не кажеться, що я сьогодні дуже якась спокійна? Що таке, Свята? Ну і не переспала, і не недоспала. Зараз я розрухаю, зараз чашка кофею творить чудесу. Зараз покажу вам свій лук. Сідаю в свою каруцьку. А, до речі, я знайшла машину в Києві. І в середу вже хочу за нею поїхати. Смартик маленький, маленький смартик. Класна така, вона маленька, удобненька, економна. Що мені треба там, правильно? Так, мої ріднулечки, лук у мене сьогодні таке красивеньке платічко, в'єтнамочки, нічого лишнього. Головне, що, знаєте, я завжди кажу, утром встала, очі вмила, губи накрасила, лице намастила і пішла, дівчатка. Я завжди вам говорю, от бачите, я, і, між прочим, з вечора я приготувала собі одіти біленькі шорти і біленьку маєчку.
І щось думаю, та ні, Світуль, ти ж дівчинка, ти ж должна носити ще й платічка, понімаєте? Я дуже люблю плаття, дівчатка, от прям дуже люблю. Вся у мене тільки проблема, що я коли багато ходжу в платі, натираю між ногами. Я не знаю. Я не знаю, як от люди ходять, то, допустим, да, от у мене моя тьотя, вона плотненька, така, знаєте, ножки плотненькі, вона ніколи в житті не натирає. Я кажу, ну боже, це у мене перша проблема. Ну, перша проблема. Ну, у мене навіть в машині є присипка дитяча. Дівчатка, ну це воно є, це життя. Ну, із пісні слов не викинеш, я вам говорю, як воно є. Але так як я платічко не часто ношу, то байдуженько воно, байдуженько. Так, цибулинку йдемо далі. Так що, мої красотулечки, така сьогодні в мене цибулиночка, таке легеньке-легеньке платічко в'єтнамочки. Слухайте, в'єтнамочки — це взагалі віддільна історія. Ну, я поки хату там закриваю, поклала на охрану, все там прийшла, подивилася, що там мої собачки, все. Ну, та й тапотулечки ж мої, я ж сьогодні мала взути норкові, коричневі. Та й в в'єтнамках ходила. Та й приходжу, закриваю двері, виходжу, вже вийшла за калітку. Думаю, щось мені на ногах легко. А я у в'єтнамочках. Да. Ну, я думаю, у мене їх ніхто не сніме, другий не дасть. Правильно, красотульки мої, правильно. Мої рідні, всім хорошого дня, позитивного настрою. Цибулинка сьогодні в мене така очаровашка, обалдешка. Взагалі, дівчатка, я говорю, що б ми не оділи, ми завжди з вами красотки. Просто красотки. Немає некрасивої жінки, немає, дівчатка. Ви знаєте, ми як отой бутончик від цвіточка, він медленно, да, відкривається. Отак і кожна жінка. Вона з кожним роком все більше і більше відкривається, стає красивіша, гарніша, успішніша. Так що, мої любі, я вас всіх I love you. Цибулинку показала, все розказала. Ні, ну я сьогодні якась спокійна, щось не то мене, напевно, зглазили вчора. Я вас тако.